Слава Христу, слава Христу, вічна слава, вічна слава, вічна слава, слава Христу. Хочеться з ангельським співом з'єднатися, хвори відкуплених, спасених Господом, і серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несе, славу несе, вічна слава, вічна слава. Слава Христу, слава Христу, вічна слава, вічна слава, вічна слава, слава Христу. Тут на землі Його церква так молиться, небо проситься до нареченого, о гряди Господи, Агнець невіста жде, тобі єдиному, славу несе, славу несе, вічна слава, вічна слава, вічна слава, слава Христу, слава Христу, вічна слава, вічна слава, вічна слава, слава Христу. Агнець прославлений, царственний Божий Син, дивний Христос Господь, небі несе, небі несе, Ісусе Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, Слава Отцу, Вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу.
Слава Господу Ісусу Христу, дорогі друзі, брати та сестри, дякувати Богу, що ми на цьому місці стоїмо в молитовному проломі. І це дуже добре, це дуже добре. Господь так оприділив, і Господь розположив нас своїм Духом Святим, щоб ми приходили на це місце, щоб ми приходили і взивали до Бога, підносили до Нього руки і серця наші, прихилялися перед Ним і несли потреби, потреби церкви, потреби наші, потреби наших міст, сел, нашої країни. Ви знаєте, читав позавчора книгу пророка Ісаї, 10 розділ. І так почав читати, і так мені перші два вірша запали на серце. І я захотів, щоб ми з вами порозсуждали, подумали і помолилися. Помолимося і закінчимо молитвою «Отче наш». Так? Зачитаю. 10 розділ, книга пророка Ісаї, перший і другий вірш. Горе тим, котрі створюють несправедливі закони, і писарям, які пишуть жорстокі постанови, позбавляючи бідних правосуддя та урізуючи права мого вбогого народу, щоби вдови ставали здобиччю і можна було грабувати сиріт. Ви знаєте, декілька років тому назад я слухав звернення нашого почесного єпіскопа Михайла Степановича Паночка до Верховної Ради. І він звертався, дуже ревнісно звертався і мудро звертався про той крен, який бере Верховна Рада, коли видвигає ці аморальні закони для того, щоб Верховна Рада прийняла ці закони. Ви знаєте, ці аморальні закони, які хотіли прийняти, Ми, християни, не повинні мовчати і не можемо мовчати. Ці одностатеві шлюби, які хотіли вони прийняти, щоб вони були, то Біблія називає цих людей люди з перевернутим розумом. В Слові Божому в Римлянах написано: они захотели иметь Бога в разуме, и Бог придал их превратному уму. Українською мовою перевернутий розум. І ви знаєте, у нас дуже багато соціальних прошарок, російською мовою соціальних прослоєк, незахищених. І це є переселенці, це є сироти і вдови. На основанні Слова Божого. На основанні Слова Божого Псалом 68, 6 вірш, Давид каже: Він отець, він це Господь, він отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святині. Вихід, зачитаю з 22 розділу 20-23 вірш, зачитаю, коли Моїсею Господь дав закон, то зачитаю: «Не будеш кривдити приходця і не гнобитимеш його, бо й ви були приходцями в єгипетському краю. Жодної вдови і сироти не пригноблюватимеш. Якщо ти насправді будеш їх пригнічувати, і коли вони з голосінням звернуться до мене, то я неодмінно почую їхні зойки. Тож запалає мій гнів, і я знищу вас мечем, ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти сиротами». Ви знаєте, ми бачимо, що трапляється, і я так доповнюю проповідь брата. В Слові Божому написано у Єклесіаста 20 розділ, 21 вірш. Наследство, поспешно захваченное в начале, не благословится впоследствии. Також написано, межі, яку поставили батьки твої, не передвигай. Ці люди, ця ворожа сила, яка прийшла на нашу землю, вони зробили це. Вони зробили під час війни 3182 сироти з'явилося. До цього було 5,5 тисяч. І ще з'явилося 3182. Як ви думаєте, брати та сестри, Господь спитає з них за це? Спитає.
Господь, Бог сирот і вдів. Ви знаєте, в Україні 13 листопада в цьому році буде день молитви за сиріт. Ми будемо молитися, щоб Господь захистив. Хоч в нашій державі і є определенні пільги для сиріт, але закони не завжди працюють для них. Бувають деякі люди з лукавим серцем беруть цих сиріт для того, щоб наживатися, для того, щоб отримувати якусь допомогу від фондів та від держави. Але є народ Божий, який несе цю працю з чистим серцем, з любов'ю до вдів і до сиріт, які створюють доми. Я був на Волині, я був в тому будинку, який побудували брати. Відремонтували, називається будинок милосердя Полісся, де багато знаходиться вдов. Я був в Самотоївці, ви знаєте, це недалеко, де сім'я Баптистської церкви взяли четверо сиріт. І багато-багато серед віруючого народу беруть сиріт у свої сім'ї, для того, щоб їх огорнути любов'ю, для того, щоб дати їм цю радість сімейного життя. Господь стоїть на захисті. Я хочу зачитати Левіта, 19 розділ, 9-10 вірш. 19 розділ, 9-10 вірш. Коли будеш збирати жниво своєї землі, не дожинай до краю свого поля, і, вижинаючи його повністю, не визбируй того, що з твого жнива впаде на землю. Так само не обирай дочиста свого виноградника, а також ягід, що попадали в твоєму винограднику, не визбируй. Залиш їх убогому та приходцеві. Я, Господь ваш Бог. Господнє повеління до приходців. Ми кажемо переселенці, да? Переселенці, приходці. Господь так повелів. І ви знаєте, комуністи, вони теж виконували цю заповідь. Яким чином? Техніка була дуже неважна. І їздили ви на збірки. Я їздив з батьком на збірки. Коли поле комбайн пройшов, а соняшників залишилось почти півполя. Ідеш, збираєш ці соняшники, вибиваєш насіння, робиш олію, чи проїхав комбайн, і з бункера висипалась гора зерна. Набираєш мішки і забираєш.
Ну, вони робили, бо техніка була. Зараз техніка така, що зернинки не залишить. Мишам їсти нема нічого на полі. Така техніка гарна, якщо комбайнер ще хороший. І в Європі, я їздив багато по Європі і замічав, християни на своїх полях, згідно Слова Боже, вони залишають недокошену пшеницю, недокошену кукурузу, недокошений соняшник, згідно Слова Божого. І так я приділив в своїй сім'ї, кажу, Таня, у нас невеличкий участок, там 7 соток городу, саду. Я кажу, не дориваємо ні абрикоси, ні сливи, ні крижовник, ні малину. Рвемо, але не дориваємо, залишаємо. Це згідно Слова Божого. Ви знаєте, дорогі друзі, я ще приведу приклад такий, ще 5 хвилин часу. Ви пам'ятаєте книгу Рут? Руф російською мовою, книга Рут. Така була жінка Ноемі, вона зі своїм чоловіком пішли з Віфлеємської землі, з іудейської землі, з Віфлеєма, пішли в Моавітську землю, бо там був голод, і вони пішли туди, взяли своїх двох синів. Там її чоловік помер, два сина одружилися, взяли жінок, і ті сини теж померли. І Ноемінь залишилася сама, вдова, залишилася сама. І одна пішла до своїх батьків, я всю історію не пересказую, а друга залишилася з нею, була вірна і сказала, куди ти підеш, там і я буду, я буду з своїм народом, де ти помреш, там і я буду. Вона повністю своїй свекрусі віддала себе. І коли вони прийшли в землю, повернулися в землю іудейську, вони ходили по полю. Рут пішла на поле, якраз жнива були, і збирала зерно. І Вооз, який був дальнім родичем Ноеміні, він знав, що ця невістка, ця молода жінка, вона прийшла сюди, до Божого народу, повернулася із своєї свекрухи, хоча вона бачила, що немає хліба, вона бідна, переселенка. Але вона пішла, і він, боячись Бога, казав своїм жнецям, своїм слугам, щоб вони від снопів відкидали для неї, для того, щоб у неї було що їсти. Він виконував Божу заповідь, Божє повеління. Ви знаєте, Біблія навчає, що турбота про сиріт вдів – це не просто людська доброта. Це Боже повеління, Божа заповідь. Дорогі друзі, дорогі брати та сестри, я в двох словах сказав Ця тема дуже обширна, але я хочу, щоб ми, кожен з нас, віднеслись до цього питання дуже серйозно. Я військовий. З 22-го року, 24 лютого я пішов на війну. Я поміняв більше 30, я якось порахував, більше 30 місць, де я жив. І завжди, де я жив, в Херсонській області, в Запорізькій області, в Донецькій області, в Харківській області, в Сумській області, я завжди приходив до Божого народу, приходив в церкву. І мені, як приходцю, брати та сестри надавали мені житло. Майже рік тому назад я прийшов сюди в церкву і об'явив: брати та сестри, у кого є житло? Я переїхав з Донецької області, сюди переїхала наша частина. І брат Женя піднявся і каже: у мене. Хай Бог благословить. Ви знаєте, ми повинні, коли ми бачимо сироту, вдову, переселенця, хай Бог розполагає кожного серця з нас. Ми повинні надати їм увагу, підійти до них, запитати, як їхні справи. Якщо ми маємо можливість фізично допомогти їм, ми потрібні допомогти фізично. Нарубати дров, там чи перевезти якусь мебель, чи ще щось. Якщо маємо можливість пригостити чаєм, чи кавою, з цукеркою, чи з печивом, повинні віднестись до них. Якщо ми знаємо, де є фонд милосердя, чи та організація, куди вони можуть звернутися, щоб їм надали якусь допомогу, чи можемо допомогти житлом, не відвертайтеся. І саме головне – молитва. Дорогі друзі, брати та сестри, молитва за цих людей. Бог за них заступиться. Вони під захистом Божим. То я хотів би сказати, що ми народ Божий, ми ті люди, яких Господь вибрав, і ми є світ для цього світу, робимо те, що нам Господь оприділив. Хай Бог благословить, давайте помолимося за цей народ, за цей соціальний прошарок незахищений. І депутати, приймаючи закони з перекосами, з кривизною, буває зачасту забувають за тих людей, які нуждаються в допомозі. Але Бог ніколи не забуде. Слава йому!
Господь великий, Бог святий, вічний всемогутній, Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти вибрав нас, що Ти дав нам каяття, що Ти привів нас, Господи Боже вічний, до себе, і Дух Твій Святий прибув над нами. І Ти, Господь, робиш над нами роботу, Господи. Ти милуєш нас і любиш, Ти благословляєш і наказуєш, але ми глина в Твоїх святих руках, і Ти ліпиш з нас ті сосуди, які Ти хочеш бачити в нас. Слава Тобі, хвала Тобі. Господи Боже сил, убери жорстокість, щоб в наших серцях не було жорстокості, щоб любов Твоя ізливалася, Господи, із наших сердець, із наших справ, із наших уст, щоб ми, Господи, робили те, що Ти бажаєш від нас, великий Боже. А Ти бажаєш, щоб ми були в чеснотах і щоб ми допомагали ближньому своєму, а особливо сиротам, вдовам, переселенцям, великий Боже. В ім'я Ісуса Христа, Господи Боже сил, Боже вічний святий, церква, пресвітера, Господи, Боже вічний святий, дай їм мудрості, як їм поступати, і нам, кожному з нас, давай милосердне серце, Господи, давай нам, Боже вічний святий, такі чувствування, щоб ми, Господи, бажали виконувати Твої заповіді і бажати виконувати Твої повеління. В ім'я Ісуса Христа. Лейта манарагесі, кейта штібес теманаракесі. Захисти, захисти, молю Тебе, Господи, сиріт і вдів, захисти переселенців, захисти всіх разом і кожного окремо. Ти бачиш, ця війна, скільки вона зробила горя, скільки, Господи, вдів на нашій землі, скільки сиріт, Господи, скільки людей залишилося без житла, без своєї землі, без сіл, Господи, і без міст, великий Боже. Але Ти, Господь, стоїш над цим, і Твоя правда завжди превище всього, великий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми не бажаємо, Господи, Боже вічний святий, не бажаємо, Господи, щоб той ворог, Господи, Боже вічний святий, він, Господи, Боже вічний святий, вбивав, і він ішов в нашу землю, але ми бажаємо, щоб вони пішли з нашої землі, щоб вони не чіпали наш народ. А Ти, Господь, Бог великий святий, втруться, Господи, Боже, і захисти, захисти, Господи, дай, Господи, захист цьому, Господи, цим людям, великий Боже, переселенцям, сиротам і вдовам. Дай, Господи, все необхідне для того, щоб вони прославили Тебе, великий Боже. Дай каяття, Господи, Боже вічний, прослався, великий Бог. Ми за все Тебе дякуємо. Розположи кожного серця, хто тут присутній, хто, Господи, дома, Духом Твоїм Святим коснись, хто на роботі, хто на навчанні, хто, Господи, Боже вічний святий, в лікарні. Благослови, коснись, Господи, Духом Твоїм Святим, щоб вони також, Господи, мали Це бажання допомогти їм, великий Боже, і не проходити мимо сироти, вдови, переселенця. Ми дякуємо Тобі, великий Боже, за це зібрання, молимо Тебе за нашу державу, за нашого президента, молимо, за керівництво, за Верховну Раду, щоб вони приймали правильні закони, за кожного керівника, щоб вони не брали хабарі, щоб вони були чесні. Господи, Боже, втруться, великий Боже, в нашу державу, в наші закони, Господи, Боже, і направ, Господи, кожну душу до правди і до істини. Ми молимо Тебе, щоб народ України каявся, великий Боже, бо тільки Ти, Господь, Бог великий святий, можеш звільнити нас від цієї пагуби, від цього зла, від цього горя, великий Боже. Тільки Ти дай народу України каяття, благослови, Господи, всі структури, великий Боже, благослови інфраструктуру нашу, бережи, Господи, дай, щоб та зима, яка наступає, щоб було тепло і світло, Господи, в містах і в селах, щоб ми мали, Господи, чим обігрітися, великий Боже, щоб мали на чому зварити їсти, великий Боже. Благослови, благослови, великий Господь, Господи, медицину, благослови волонтерів, благослови місіонерів, благослови капеланів, благослови кожного військового, Господи, благослови кожного військового, який стоїть там на передовій, і хто, Господи, повернувся, Господи, з передової на ротацію, ті, Господи, хто в лікарні, в госпіталі, благослови їх, благослови начальників, командирів, щоб вони давали правильні прикази, великий Боже. А ми, Господи Боже вічний, молимося і взиваємо, і віримо, що Ти, Господь, ніколи не запізнюєшся і ніколи не спішиш. Ти завжди прийдеш своєчасно, Господи, для того, щоб допомогти і показати нам свою сильну руку. Алілуя, слава Тобі, великий Боже. За все ми Тебе дякуємо, за все прославляємо Тебе. Великий святий, вічний Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Призовем. Нема у вас об'яв, ні? Об'яв нема ніяких. Закінчимо, да. Закінчимо молитви благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, Святого Духа. Нехай буде з нами. Амінь.